І так, друзі, етер на Radio U A Chicago продовжується. Сьогодні є особливий день, бо до нас в студію завітала Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, якого ви так довго чекали. Багато питань назбиралося. Пані Олю, дякуємо, що ви з нами.
Добрий вечір, рада вас бачити також.
Почнемо з найактуальнішого – Чикаго ICE. В соціальних мережах дуже багато відео, половина з них згенерована штучним інтелектом, а половина з них дійсно ті, що трапилися ситуації на вулицях. Хотіли би почути вашу думку, що відбувається зараз, як людям бути в такий непростий час.
Ну, насправді нам теж дійсно дуже багато дзвінків надходить з тим, переважно це стосується одних і тих самих людей, мабуть, про те, що десь когось забрав ICE і, і так далі. Тобто щось з того дійсно правда, щось з того згенеровано соцмережами, так як ви говорите. Ну, а в такій ситуації людям, ну, в першу чергу, як завжди радять, не, не варто панікувати, потрібно носити з собою всі свої міграційні документи, тобто абсолютно все, що ви маєте. Навіть якщо ви green card holder, якщо ви тут знаходитеся в статусі резидента, носіть з собою пластикову картку, носіть з собою ті а, документи, які підтверджують ваш імміграційний статус, чи це є а, ваш затверджений репароль, чи це є T P S, чи це є дозвіл на роботу, тобто абсолютно все, в даному випадку забагато не може бути. А, ну і відповідно, якщо у вас зовсім немає статусу, або ви працюєте без дозволу на роботу, тоді ви з'являєтеся в публічних місцях на свій страх і ризик. Якщо ж у вас все гаразд зі статусом, просто будьте готові пояснити, який він у вас, і мати підтвердження.
Окей, окей, з собою потрібно мати документи, це найменше, що ми можемо зробити, з собою постійно документи носити. Але ситуація така, уявімо, на вулиці бачимо айси, а перед нами що робити? Їх уникати, втікати, якщо вони на, на, наближаються до нас. А от якусь таку легку дайте інструкцію, план дій, що робити.
Е, ну, насправді я не працюю з іммігрантами, які знаходяться в detention, тому я не буду давати жодних інструкцій, тому що якщо я дам інструкції і вони будуть використані, потім будуть інтерпретовані неправильно, це може нашкодити людині.
В detention це що маєте на увазі?
Це не є які, яких затримали і яких садять в імміграційну тюрму. Тобто це,
Ні, ми, ми говоримо про те, що коли людина просто перебуваючи в T P S, статусі, а, чи по ю фор ю тут, чи просто з тимчасовою грін-картою йде по вулиці, перед ними ICE, як їй бути? Чи варто проходити повз них, чи краще обернутися і йти в іншу сторону?
якщо є можливість обернутися <laughs> непоміченим і йти в іншу сторону, то, звичайно, це краща стратегія.
Тобто не провокувати, не нариватися там.
Звичайно, не провокувати, не нариватися, але якщо втікати публічно, я думаю, що це теж не найкращий спосіб. Це якраз спосіб привернути до себе увагу.
Окей. Ще одне питання по цьому і перейдемо до іншої теми. Чого не люблять ICE? Що категорично заборонено робити людям?
Як і будь-які правоохоронні органи, вони не люблять агресії, не люблять опору. І Це, мабуть, все. І не люблять, коли в людини немає статусу. Або люблять.
І коли немає нормальної англійської мови, напевно, цього теж не люблять вони. Краще мовчати, та, вдати, що ви німі, <laughs> ніж говорити своєю ламаною англійською.
Ну, я думаю, що це все дуже сильно залежить від кон- від контексту. Якщо ви знаходитеся в США на туристичній візі і ви не знаєте англійську, я не думаю, що це буде використано проти вас якимось чином. Тобто дуже сильно залежить від того, в якому ви тут статусі.
Окей, давайте продовжимо тематику міграції, проте не про ICE, зараз поговоримо, а про дещо інше. А зараз вже який там у нас п'ятнадцятий день, коли в Америці є shutdown, так, уряду. Як це безпосередньо впливає на вашу роботу, на роботу різних імміграційних офісів? Чи є затримки, чи стали вони ще більшими?
Е, Загалом U S C I S – це служба, з якою ми найбільше працюємо, це міграційна служба Сполучених Штатів, є організацією, яка не фінансується з державного бюджету. Це організація, яка є self-sufficient, вони утримуються на кошти аплікантів. Тобто ті гроші, які ми платимо за наші заявки на T P S, на репароль, на грін-карти, на дозволи на роботу, ці гроші збираються в централізований бюджет імміграційної служби і розпоряджаються вже відповідно на зарплати офіцерам і на їхні інші витрати. Тому напряму shutdown, напевно, що якось дуже сильно не впливає наразі на роботу імміграційної служби, тому що, ну, їхні зарплати, знову ж таки, не залежать від того, чи виділили їм гроші з федерального бюджету, чи ні. Якось неопосередковано, звичайно, це буде мати long-term вплив, тому що імміграційна служба працює з іншими структурами. Зокрема, ми бачимо вже затримки в роботі департаменту праці, а департамент праці нам потрібний для того, щоб затверджувати робочі сертифікати на робочі імміграційні візи. Тому неопосередковано все більше і більше ми будемо бачити затримки.
То поки що в короткий термін немає такого сильного впливу, в довгий термін однозначно, що буде.
Однозначно, що буде так, тому що імміграційна служба співпрацює з іншими федеральними установами, і це не може не вплинути на їх роботу.
Окей. Сьогодні з'явилася дуже цікава новина, що U S C I S вводить додаткову плату за репароль. Я вас перед тим хотів запитати, чи то пов'язано з government shutdown, але тепер розумію, що зовсім не пов'язано, це просто додаткова плата, яка починається вже з шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, тобто з завтрашнього дня. А усі заяви на імміграційний пароль будуть містити нову обов'язкову плату тисячу доларів за кожну особу у разі схвалення. Чому таке рішення було прийнято?
А це рішення було прийнято ще в July, в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це одне з тих рішень, яке мало бути імплементовано через Big Beautiful Bill, то цей закон, який підняв оплати в багатьох сферах, особливо ті, які стосуються гуманітарних напрямків політичного притулку, гуманітарних паролів. А чому воно було прийнято? Ну, ми бачимо загальну політику якоїсь дуже ворожого відношення до різного роду гуманітарних статусів, які навпаки мали би викликати співчуття чи якусь допомогу в імміграційної служби і взагалі в інших установ. Ми бачимо прям, як таргетують зараз ці типи віз, і як важ, все важче і важче стає отримувати і репароль, і дозвіл на роботу, і скорочують тривалість цього дозволу на роботу, і в тому числі зараз додають цю оплату. Яка логіка за тим, невідомо. Я думаю, що про це можна почитати в Федеральному реєстрі. Це є докум... це є джерело, де опублікований цей документ, і де, мабуть, є якесь, якесь пояснення, чому, чому потрібна ця оплата.
Можливо, можливо, для того, щоб збільшити штат працівників, бо ви сказали перед тим, що фінансування йде за, за рахунок безпосередньо самих аплікантів.
Можливо. Можливо, тому що збільшити штат працівників, збільшити їх, тому що зараз при подачі на репароль ми знаємо, що потрібно подавати дуже сильні обґрунтування, для чого вам потрібен репароль, тобто очікується, що хтось буде це читати, хтось буде в то вникати, будуть, буде людський ресурс втратитись на те, щоб приймати ті рішення. Як вносити цю оплату зараз до кінця ще не зрозуміло. Нам вже почали теж надходити запитання в Instagram. Все, що ми знаємо на сьогодні, що, напевно, що після шістнадцятого жовтня вже не буде виданий жоден репароль і жоден пароль без цієї оплати. Однозначно. Як її будуть стягувати, побачимо. Думаю, що на практиці перед тим, як затвердити репароль, прийде ще окремий лист, запит на оплату. Після того, як ця оплата буде здійснена, буде певний дедлайн на здійснення цієї оплати. Після того прийде рішення про одобрення репаролю.
А пригадайте, будь ласка, як часто цю оплату потрібно буде здійснювати?
Наскільки ми розуміємо, то при кожній подачі на репароль наступний.
Тобто раз в два роки?
Раз в два роки за умови, що репароль будуть давати на два роки, а не на рік.
Угу. Аналізуючи цю новину, що, знову ж таки, за імміграційний пароль тисяча доларів, чи можна припустити, що так само ціни підуть догори і на інші аплікації?
Я не думаю, що це якимось чином пов'язане. Ну, це, це остання зміна, яка, яку ми очікували після Big Beautiful Bill, все решта вже було, ні, не остання, ми ще не маємо імплементованого дозволу на роботу по політичному притулку, який буде видаватися на півроку. Тепер ми ще не маємо інструкції імміграційної служби на рахунок того. Все решта вже було, всі решта зміни були внесені. І для того, щоб якісь нові зміни прийшли, потрібен новий закон. Наразі, ну, невідомо про якісь більші напади на, на гуманітарні статуси. Поки що не знаємо. Але не виключено, що ціни будуть піднімати, тому що регулярно імміграційна служба піднімає питання про підняття цін, і це циркулює через Конгрес, часом їх блокують, часом їм дозволяють це робити, але однозначно разом з інфляцією підуть ціни вверх на все.
Бо ще на секунду, з вашого дозволу, хотів би вернутися до ворожого ставлення цієї адміністрації до мігрантів. От, власне, зараз government shutdown є тому, що дві партії не порозумілися через витрати певні, так? Мова йде про медичне страхування, і якщо вірити республіканцям, вони кажуть, що двісті мільйонів, перепрошую, двісті мільярдів доларів можуть бути викинуті на вітер, себто на нелегальних мігрантів. Проте, якщо заглянути в документи, то там ми бачимо дещо, дещо інше формулювання слів, дещо інше словосполучення. А там не йде мова про undocumented immigrants, там мова йде про non-citizens.
Угу.
І я чекав цієї розмови, щоб вас запитати, non-citizen – це є хто?
Я теж читала роз'яснення на рахунок цієї графи, по, по якій не можуть домовитися, і non-citizens – це люди, які не мають громадянства. В моєму розумінні.
Тобто зелена карта, візи, все решта то є non-citizen.
Якщо говорити literally, тобто якщо брати буквально, то це те, як я розумію. Як інтерпретується той термін конкретно в тому законі чи в тому законопроекті, треба читати definitions, треба читати пояснення того закону, тому що там його можуть по-іншому інтерпретувати. Але напевно, що дійсно йдеться про людей, які не мають громадянства, тому що якби вони хотіли сказати undocumented citizens, вони би так і сказали.
Це дуже цікаво, тому що дуже часто ми чуємо формулювання та е, злочинці, зло, е, мігранти, які вчинили злочини, або не, е, ще якісь там мігранти, погані мігранти. А проте тут ми бачимо, якщо дійсно заглибитися, то це є non-citizens, це зовсім інакше, е, ніж...
Ну, в першу чергу тут мається на увазі, напевно, що ті, що мають грін-карту, ті, що мають гуманітарні статуси, знову ж таки, T P S, політичний притулок, біженці, тому що загальної інформації, яка мені відома, більшість інших статусів просто не має права на жодні медичні бенефіти чи інші бенефіти.
Так, так, так.
Тому тут зрозуміло, про кого йдеться.
Тобто, якщо по факту розібратися, то, то люди зовсім без документів не мають права взагалі мати.
Вони взагалі не мають права, або ті, які знаходяться в неімміграційному статусі, такі як студентські візи чи робочі візи, вони в принципі ніколи не мали права. Тобто, крім громадян, на це мають право ті green card holder, и, які мають статус більше п'яти років, і біженці, ті, що мають політичний притулок, апліканти на політичний притулок, T P S, пароль і всі різного роду гуманітарні статуси.
Про наші права давайте ще поговоримо. Ви самі сказали, згадали зелену карту. А ми ще раніше з колегами були анонсували, що от уже першого жовтня розпочинається розіграш зелених карт, тобто реєстрація на розіграш, розіграш зелених карт. Бачимо зараз вже п'ятнадцяте число на календарі, а реєстрації немає. Це з чим пов'язано? Хто на це впливає і коли вона розпочнеться?
Ну, побутують різні думки. В, перш за все, знаємо про нововведення оплата один долар, яка має бути цього року за лотерею зеленої карти. Одне з пояснень, що далі відбувається технічна робота, йдуть якісь налаштування сервера для того, щоб була можливість взяти ту оплату, тому що це щось нове і Має щось зробитися з, з сторони ай ті, наскільки я розумію, щоб це було реалістично, можливо, і працювало на таку велику, на такий великий масштаб. Друга причина – це шатдаун, про це теж говорять, що це якимось чином впливає опосередковано, власне, на ті сайти, на ті організації, які би тим мали займатися. І а, дуже цікаво, якраз сьогодні вийшов візовий бюлетень на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Це якраз документ, в якому прописується, які номери лотереї зеленої карти можуть проходити інтерв'ю в цьому календарному місяці. І там є така дуже цікава ремарка про лотерею дві тисячі двадцять сьомого року, відкриття якої ми очікуємо, де написано, що от оголошення про лотерею двадцять двадцять сім очікуйте в найближчі місяці. І коли я побачила слово «місяці», я зрозуміла, що, можливо, не буде цього в жовтні, тому що цей візовий бюлетень вступає в дію з першого листопада, і першого листопада нам оголошують, що чекайте повідомлення в найближчі місяці. Тому може таке бути, що ми до кінця року нічого не почуємо.
Може таке бути, що аж наступного року буде сама реєстрація вже.
Може таке бути, або може її взагалі не бути, я боюсь.
А, ого. А, але кількість місць не була скорочена, та? Як було минулого року, так само і цього.
Ні, це єдине повідомлення, яке є в візовому бюлетені відносно лотереї двадцять двадцять сім. Те, що очікуйте повідомлення про відкриття реєстраційного періоду в найближчі місяці.
Угу.
А відносно е, кількості номерів чи ще якихось нюансів немає жодної інформації.
Ну, сказали, що може і взагалі не відбутися, це цікаво. Можливо, не даремно Трамп вводив Golden Card як альтернатива, так звана альтернатива зеленій карті.
Це не перший рік, коли республіканці... До речі, цього року не було ніяких відкритих нападів на лотерею зеленої карти, але попередні роки, коли була республіканська адміністрація, неодноразово піднімалось питання про те, про доцільність цієї лотереї і взагалі про те, що її потрібно скасувати. Тобто це обговорювалось вже не раз.
Попередньо за інших адміністрацій були роки, що пропускалася ця лотерея?
Я не буду стверджувати, можливо, були роки, але це не було за моєї пам'яті. Тобто останніх там десять-п'ятнадцять років, коли ми активно цим займаємося, я не пам'ятаю, щоб таке було.
Окей, тоді будемо очікувати новин стосовно цього. Ну, а також підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, а ви як налаштовані зараз? Оптимістично, чи стримано оптимістично, чи песимістично, чи реалістично?
Ми завжди налаштовані, напевно, що стримано оптимістично, <laughs> мені дуже подобається цей термін. Тобто ми віримо все ж таки, що, що все, все буде закономірно і все, все рано чи пізно стане на свої місця. Але в даних обставинах, ну, дуже важко зберігати такий якийсь дуже активний оптимізм. Ми розуміємо, що реалії є важкі для багатьох людей, і ми, ми стараємося реагувати відповідно.
Є така дуже гарна фраза в Штатах «law and order», закон і порядок, так? Ці слова дійсно ще мають силу, якщо ми говоримо про ті події, які зараз відбуваються. Можна довести свою правоту, якщо вона дійсно має місце бути?
А я думаю, що багато процесів потребують часу. Часом в моменті все виглядає досить дивно і хаотично, але, як показує досвід, час завжди розставляє все на свої місця. Тому побачимо.
Я вам буду дякувати, пані Олю, за цю розмову. Багато різних важливих тем сьогодні підняли. А, можливо, не так детально все розказали, проте для того є ще наступні інтерв'ю. Друзі, якщо ви маєте питання, будь ласка, ставте їх в коментарях, і ми обов'язково їх, на них будемо відповідати наступного разу. Пані Ольга Наконечна є імміграційний адвокат, засновниця фірми NAKONE LAW. Ви можете записатися на консультацію за номером телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. Офіс знаходиться у Des Plaines, це недалеко від нашої студії. Дякую вам.
І вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.